Ви готові зарядитися повну? зустріч між галактичного альянсу злих оклонів. Вітаннячка, друзяки! У мене свіженькі новини. Я знайшов смурфосілля Я вже на цілий крок ближчий до панування зла у світі. <світ> Слабенько і сіренько. Це ви слабенькі і сіренькі. Запалюйте. <світка> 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 Що це таке? Здається, на смурфову штанців треба врятувати дата. У тата змурфа схоже проблеми. Ми разом звірвемося замок Росамелі і полонених не брати, зрозуміло. Заберемо звідти тільки вашого тата. Нам знадобиться допомога хапальників. Хапальників. <реку> <Тортик>! <реку> Що відбувається? Тортик! Цього року дічакуни прагнуть лише одного. Щоб зло злопанувало. З упережиком, може, здаси назад? Час від смурфити того чаклуна. Отак. Готуйтесь! Приготуйтеся гесові! Попереду пригода! Брони! Що за смурфить до нестями? Якого ліса! Тримайте свої біленькі ковпачки! Нее! Ми тут! Щоб усіх врятувати! Чао, смурфи! Чао какао! <звук> А це був справжній відрив. Сморфи. Нова музика Ріани та інших. Надано компанію Paramount. Скоро у кіно.